Отже, друзі, розпочнемо із візиту Володимира Зеленського на саміт Великої Сімки. Звідки втік Дональд Трамп? Абсолютно очевидно, що він звідти поїхав, коли дізнався про атаку росіян по Києву та по інших містах України. Він знав про це, ми сьогодні говорили про це з колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Розвідка США точно його про це повідомляла, розуміючи, що буде для нього багато незручних запитань і з боку європейських наших партнерів, і з боку Володимира Зеленського, він, звісно, швидко поїхав до Вашингтону, сказав, що йому треба зібрати ситуативну кімнату, він її зібрав у Білому домі і вирішують, що ж робити далі. Він дуже багато губився сьогодні у своїх коментарях, чому він саме летить, звинувачував Макрона у тому, що той на нього зводить наклеп і так далі. Але давайте повернемося ж таки до візиту Зеленського. Він вже прибув до Канади. Після того, як він приземлився там, у нього запланована зустріч із прем'єр-міністром країни Марком Карні. Він уже зустрівся. Головна подія – це участь Зеленського у спеціальному засіданні лідерів країн Великої Сімки під назвою «Сильна та суверенна Україна», що триватиме приблизно одну годину. Певне, там будуть ухвалені якісь для нас позитивні рішення, принаймні вже окремі сигнали надходять. Також Зеленський має зустрітися із лідерами Франції, Британії, Італії та Німеччини. Це буде багатостороння зустріч. Окрім цього, в Зеленського передбачені двосторонні переговори з прем'єром Японії, який там присутній, генсеком НАТО Марком Рютте і президентом Бразилії та прем'єром Індії Нарендрою Моді. Ну, Моді навіть мав зустрітися із Трампом, але Трамп швидко поїхав. У Зеленського також передбачена коротка спільна зустріч із лідерами Європейського Союзу, президентом Європейської Ради Антоніо Коштою та Урсулою фон дер Ляєн. Можливо, щось будуть говорити і про вісімнадцятий санкційний пакет, але сподівань на нього все менше. І також вже стало відомо про те, що Канада готова оголосити і оголосила нові санкції проти понад сорока суб'єктів у Росії та за її межами, понад двісті суден тіньового флоту, а також майже півтора мільярди військової допомоги, мільярди доларів, до якої увійдуть безпілотники, вертольоти і боєприпаси. І наостанок прем'єр Канади Карні запевнив, що підтримка з боку Канади буде незмінною, доки ми не досягнемо справедливого миру для України та українського народу. Але для цього потрібні, звісно, дієвіші рішення, на відміну від тих, які нині ухвалюються чи не ухвалюються нашими західними партнерами. Звісно, на тлі непоквапливості Трампа, тиску на Путіна та взагалі його загалом то не видно, то рішення Є С доволі слабкі. Велика Британія також оголосила про розширення санкцій проти тіньового флоту Росії, але виглядають ці санкції дуже смішно. Нові обмеження спрямовані проти чотирьох фізичних та шести юридичних осіб, а також двадцяти нафтових танкерів.
Під санкції потрапили компанії, пов'язані з морською галуззю і постачальники товарів до Росії, зокрема електроніки. І у травні вже раніше Британія запровадила санкції проти танкерів тіньового флоту. Кількість доволі невелика, скромна, понад сто, але Росія використовує загалом багато інших танкерів, загальна кількість, які вони можуть використовувати в світі, близько однієї тисячі. Тому санкції треба вводити на всі танкери, якщо вони перевозять нафту дешевшу, аніж та стеля цін, яка встановлена, і якщо їх страхують компанії, які не повинні це робити. В принципі, на сьогоднішній день стає все більш зрозумілішим, що вводити нове рішення про зниження стелі ціни на російську нафту не збирається, оскільки нафта трішки подорожчала на тлі конфлікту саме Ірану та Ізраїлю. Також дуже цікавою є інформація щодо переговорів Дональда Трампа із Європейським Союзом. Виявляється, Трамп незадоволений спілкуванням із Урсулою фон дер Ляєн, хоча він нею постійно незадоволений, каже, що Європа не запропонувала йому гідну і справедливу торгівельну угоду. І каже, ми ведемо переговори, але я не вважаю, що вони пропонують справедливу угоду. Вони або укладуть вигідну угоду, або просто заплатять те, що ми скажемо. Те, що я, друзі, бачив із відео, яке поширюють уже із саміту Великої Сімки, то до Трампа, ну, таке відношення не дуже привабливе. Йому, в принципі, глибоко начхати те, як до нього відносяться, і його і бояться, і з застереженням до нього відносяться, але й не дуже хочуть з ним спілкуватися. Це те, що я відзначаю, власне, за своїми спостереженнями. І також Трамп повторив свою давню думку про те, що Європейський Союз був створений для того, щоб завдати шкоди США в торгівлі. Він постійно про це говорить, його позиція абсолютно не змінюється. І ще хотів вам повідомити одну новину, яка є трішки суперечливою, але вона широко несеться сьогодні у засобах масової інформації, в телеграм-каналах і стосується, знову ж таки, Дональда Трампа, хоча про нього сьогодні буду говорити багато. Як повідомляє видання Reuters, адміністрація президента США Дональда Трампа нещодавно згорнула міжвідомчу робочу групу, яка мала напрацювати стратегії тиску на Росію задля прискорення мирних переговорів з Україною. Ця інформація суперечлива, тому що, як говорять самі обізнані в цій темі чиновники, які спілкувалися з журналістами, невідомо, чи Трамп знає про цю комісію. Тобто він міг і не знати взагалі, що вона була створена. За словами трьох американських посадовців, які спілкувалися із Reuters, робоча група була створена навесні, вже після інавгурації Дональда Трампа, і вона не має ніякого відношення до каденції Джозефа Байдена. Але почала вона втрачати, ця група, імпульс вже в травні, коли учасники її зрозуміли, що Трамп не зацікавлений у більш жорсткій позиції щодо Москви. Тобто це історія незалежна від Трампа. І каже, що вона зупинилася, тобто робота цієї групи, бо президент не підтримував її. Здавалося, що він хоче не більше, а менше. Ну і зараз абсолютно очевидно, що Трамп дійсно намагається не помічати і обстріли України, не помічати те, що треба вводити санкції проти Росії. Він говорить, що це дуже дорого для Сполучених Штатів Америки, і це ніяк він не зможе зробити, це за великі збитки і так далі. Але один із посадовців, який спілкувався із Reuters, звісно, на умовах анонімності, друзі, як зазвичай, говорить про те, що Трамп в будь-який момент може вирішити зайняти жорсткішу позицію щодо Росії, незалежно від існування цієї групи, оскільки вона лише мала підготувати для нього якісь певні варіанти дій. І дійсно, якщо брати зараз позицію Трампа щодо диктаторів у світі, то по відношенню до Тегерану у нього доволі однозначна позиція. Тегеран має капітулювати, а от до Росії зовсім інша. Ми сьогодні, до речі, з колегами це обговорювали, то пояснення таке. Мовляв, Сполучені Штати Америки ніколи не були зацікавлені в тому, щоб Росія була знищена чи стала демократичною країною з моменту розпаду Радянського Союзу. Ну і навіть наш суверенітет був обмежений в їхньому розумінні і таким залишається донині, тому Трамп так і відноситься до України. І також у цьому матеріалі мовиться про те, що в межах роботи групи обговорювали, як Сполучені Штати могли б стимулювати або тиснути на колишні радянські республіки, а також країни Східної Європи й Азії, щоб обмежити постачання товарів і енергоносіїв до Росії й з Росії. Але ще раз наголошу, чи ця група була створена за погодженням із Трампом, чи Трамп про неї знав, в принципі, зараз достеменно невідомо, але нам, в принципі, доводити нічого не потрібно. Трамп сьогодні не діє в інтересах України, як то необхідно було б.